Заспокойся і працюй. Разом переможемо. Наступного гостя мені не потрібно буде вам довго представляти. Зараз він з'явиться на екранах. Це Пес Патрон і Михайло Ільєв, начальник групи піротехнічних робіт та підводного розмінування управління ДСНС у Чернігівській області. Вітаю вас дуже сильно. Доброго вечора. Ми також раді вас бачити, спілкуватись. Я не можу дивитися в камеру. Нехай мене глядачі пробачать. Я хочу бачити патрона так само, як і вони. Скажіть, він ще не втомився від слави? Е, звичайно, ні. Тому що він виконує дуже велику роботу по розмінуванню, по допомозі місцевому, місцевому населенню, щоб було менше надзвичайних ситуацій, поменше вибухонебезпечних предметів. І також дуже активно підтримує моральний бойовий дух свого підрозділу, з яким він працює кожен божий день Мені здається, що він морально бойовий дух усієї країни підіймає насправді. Розкажіть нам Ча? про марку з патроном, як взагалі з'явилася ця ідея? Хто кому її запропонував? Дивіться, марка. Так це дуже круто, класно. Багато писали нам коментарів, коментарів, що ми там подумали продумали, як правильно зробити, щоб випустити марку. І ми звичайно написали, ну і писали на Укрпошту, як ми побачили, Укрпошта все читає, все до них доходить. І вони, звичайно, согласилися, і зробили, створили таку марку. І вона навіть такий великий принесла ажіотаж, я думаю, крутий. Ну, гроші від продажу марки мають піти на купівлю машини для розмінування. Розкажіть нам, будь ласка, що це взагалі такий за апарат і чи є вони вже у ДСНС схожі машини? Е, дивіться на даний час в Державній службі надзвичайних ситуацій таких автомобілів поки що немає. Але ми думаємо, що дуже дуже скоро вони в нас появляться, і це буде дуже е, великий плюс зі сторони для саперів по розмінуванню, тому що територія України. Дуже сильно є забруднена і багато різних сюрпризів. І за допомогою цих е, машин, які будуть використовуватись, ми будемо е, швидше розміновувати територію, особливо по, по мінних полях, це протипіхотні міни і не лише протипіхотні міни. І, звичайно, на це буде уходити менше часу. Менше часу. І швидше ми очистимо нашу рідну неньку землю. І люди зможуть повертатись, жити, відбудовуватись і взагалі жити і радіти своєму життю. А як вона працює? Вона якось ця машина виявляє міну, чи вона саме її знешкоджує? Я просто навіть не уявляю, як це виглядає. Е, дивіться, є такі в нас методи так по розмінування. Є термінові заявки виконання, також є планові роботи і є підтверджені території, де знаходяться міні-поля. Коли ми підтверджуємо територію, що на даній місцевості є міні-поля. Ми відбиваємо певну територію, запускаємо ці роботизовані так машини. Вони можуть використовуватись як вручну, і також дистанційно, що великий, є дуже плюс і являє менше загрози для особового складу, тому що дистанційно. І вона працює підключається до комп'ютера, до сервісів, і за допомогою координатів ми відбиваємо. Певну територію, вона проходить е, проміжуток, знищує е, вибухонебезпечні предмети протиприходять протитанкові міни, які знаходяться спереді. Ми бачимо цю територію, яка вже безпечна, і потім повертається. І звичайно, на це уйде менше набагато часу і затрат. Тобто, це Тому, такий автоматизований потім... патрон? Так, тільки трішки побільший і, скажімо так, із бронею. Ну і значно менш миліше, і це я вам точно скажу. Як зараз просувається розмінування Чернігівщини? Скільки роботи ще вам залишилося? Дивіться на даний час на території Чернігівської області роботи ведуться відповідно графіку, плану. Так ми виконуємо термінові заявки. Також на даний час знищено понад 42 тисячі вибухонебезпечних предметів. Звичайно, трішки важче працювати у зв'язку з тим, щоб позростало все травою, розпустились дерева, попіднімались, але хлопці працюють кожен день, реагуємо на заявки людей і просуваємося. Будемо старатися якнайбільше зачистити території до настання зими. Угу. А патрон зараз бере активну участь у розмінуванні, чи він вже такий більше зірковим життям зайнятий. Ні, ну звичайно, він бере. Звичайно, він кожного ранку їде на роботу, просить, він не хоче залишатися вдома, він не хоче їхати на якісь прес-конференції. Він хоче поїхати в поле, в ліс, попрацювати, побігати, перевірити всіх хлопців, чи є на місці. Так що він бере в цьому дуже велику активну участь. Ну, ми просто дуже переживаємо, щоб з ним в жодному разі нічого не сталося. Я сподіваюся, що ви так за його безпекою дивитеся активно. Я найбільше переживаю за нього і не лише за нього, а і за весь особовий склад, який працює на території Чернігівщини по Тому що найдорогоцінніше, що в нас є в житті, це наше життя. Дякую вам за те, що ви їм ризикуєте для того, щоб у інших людей життя було набагато більш безпечніше. Я б не закінчувала нашу розмову ніколи, тому що на патрона можна дивитися, знаєте, як на вогонь і воду. Вічно дякую вам дуже за те, що долучилися. Михайло Іллієв, начальник групи піротехнічних робіт та підводного розмінування управління ДСНС у Чернігівській області, і Пес Патрон долучилися до нашого марафону, який продовжується.